Ця плойка просто космос серед всіх плойок, тому що тут є п'ять температурних режимів. Також вона змінює три діаметри, тобто це одна плойка замість трьох. Дуже-дуже круто. І ще вона зроблена з такого матеріалу, таке має покриття, що береже і захищає ваше волосся. Я ж кажу, просто Rolls-Royce в світі плойок. Ось тут температурний режим, ось тут ви можете змінювати діаметр ваших кудрів. два і три. Я зараз покажу вам, наприклад, одиничку і трійку, і ви порівняєте, наскільки по-різному виглядають локони. Погнали! Дуже рекомендую вам придбати. Зараз буде весна, літо, хочеться такого, знаєте, повітряного романтичного образу, і ця плоєчка якраз вам в цьому допоможе. Отже, так, зараз я на одиничці роблю і показую. Оп. Якщо у вас не нарощене волосся,